Гарно, гарно, бо я бачу, от якщо порахувати суцвіття, так гарно зав'язалося. Головне, щоб бджола багато їз-, той, їздила, ну, літала. Все буде добре. Цей рік, я сподіваюся, на дуже хороший урожай. Затягнути всю цю систему якомога більше людей.
Олег Климишин показує квасолю сорту «Ясь Королівський», якою третій рік засаджує приблизно двадцять п'ять соток землі.
Просто заробітка в мене досить хороша військова. Десь би і був, але фасоля воно, воно дуже, воно одно дороге.
Чоловік розповідає, технологію вирощування запозичив у львівського фермера, а також експериментував самостійно.
Наочно, як це робиться. Якщо, якщо... Оці стовпи я собі спрактикував, воно закопується е, метр в землю, щоб воно надійно трималося, і десь три метри у висоту над землею. Потім, бачите, оці натяжні дроти, це щоб просто натягнути оце, оцю струну зверху, це, е, цей дріт, катанка. Зараз фасоля ще не набрала такої ваги, ще не так видно. Коли вона трошки буде вже буде набирати зерно, вона трошки просяде. І зручність в тому, що коли оця фасоля вже натягне отой дріт катанку, вже не треба буде тут ні, ні драбини, нічого, щоб збирати потім плоди. Просто можна вже буде рукою.
Олег Климишин каже, для вирощування обрав квасолю, адже вона невибаглива. Для ґрунту чоловік використовує натуральні добрива, такі як вапняк і попіл. Працює на городі з сім'єю. Згодом, каже, хоче збільшити площу для посадки.
Я не маю освіти спеціалізованої в цьому плані ніякої. Але, ну, ризикнув, мені подобається. Я впевнений, ну, як мінімум, я цим буду займатися. Зараз все заростає будь-якому. Я не хочу цього. Я хочу, щоб от, от таких от конструкціях було, знаєте, на сто метрів туди і аж туди до річки.
Олег Климишин – ветеран АТО. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року чоловік пішов воювати, а в жовтні під Волновахою під час мінометного обстрілу отримав осколкове поранення в голову. Через пошкодження частини мозку паралізувало ліві руку й ногу. Тож, каже, після лікування і реабілітації шукав для себе справу, якою зможе зайнятися і яка приноситиме користь йому та іншим.
двадцять четвертого жовтня, ну, дасть Бог доживу, у мене буде другий день народження, бо маю одно весною, а друге до двадцять четвертого. Мені зробили операцію у Мечнікова. І так я вижив. Тут в мене плита така стоїть, щоб ви собі зорієнтувались, сім на чотирнадцять сантиметрів. Я вже кажу сам про себе, що я кіборг. Третя частина голови залізна. Хочу показати іншим. От я, мужчина, який повернувся з війни, ну, після поранення, нога кульгає, рука не працює. І такий я щось, щось, ну не сиджу, не, не лежу, не, не чекаю, поки там хтось мені щось принесе, прийде і щось мені дасть з барського плеча. Я отаке собі запланував. І це не обов'язково зациклюватись на вирощенні, на вирощенні фасолі. Можна любий бізнес, любе. Розумієте, плюс великий наш у чому? У нас дуже родючі ґрунти.
Чоловік розповідає, цьогоріч після того, як збере квасолю, планує віддати частину врожаю місцевому підприємцю для приготування м'ясних консервацій і передати їх на передову українським військовим.
Ну, може, найперше мої п'ять, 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 вісім кіло назвати. То то та дівчина.
Адже, каже, часто пригадує, як приємно було отримувати допомогу з тилу.
Дальше. Ну, цим як от Назар. А людина не працює. Такий був зі мною е, Микола Мусієнко. І вже якщо щось там приїжджало, чи якісь волонтери, то, то ну, бо нам так до, від блокпоста нашого до дороги, де зупинялися волонтери, було метрів двісті. Ну я вже так старший, поважніший дядько. То все Микола, біжи, бо дивись, приїхала машина. І побіг один раз Микола. Побіг, біжить назад, щось там в кульку, щось видно, що кульочок теліпається, він біжить. І розумієте, ну, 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 щоб ви собі уявили, прибігає, нас там четверо чи п'ять хлопців сиділо, він то той кульочок розвертає от по такій булочці. Кожному. Знаєте, кажуть, якісь там французькі трюфеля. Я думаю, що та булка була смачніша.
Збирати врожай Олег Климишин планує в кінці жовтня. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.